Зібрали ось таке ліжечко. Е, Виробник Дубик-М. Ліжко зроблено із буку. Е, Колір білий, е, сірий може бути, слонова кістка поки що. Е, Шухлядка є у ліжечка. Телескопічні направляючі, повністю видвигається шухлядка. Е, Маятниковий механізм гойдання. Можна зупинити, є фіксатор маятника. Ось так е, збоку зроблений ось такий ось дизайн. Е, Ліжко дуже якісно, все якісно прошліфовано, е, пофарбовано. Е, Ламелі ось такі. Розмір сто двадцять на шістдесят. Е, Кого цікавило, е, запитуйте, е, розкажемо більш детальніше. Е, Також боковинка в ліжку опускається. Ось тут відтягується з однієї сторони і з другої всі ось пластикові елементи, і воно просто опускається вниз. Ось такий функціонал у ліжка. Е, Тому звертайтесь, з радістю будемо відповідати, ліжко нове. Тому, кого зацікавило, звертайтесь, з радістю відповімо на всі запитання.